Всім привіт! З вами Дзвіна SMM і це четвертий випуск «Граблі в дії». Я щиро вибачаюся за свій голос, я прихворіла, захрипла, але мені дуже важливо було підтримати свою аудиторію і розказати свої думки. Тому, якщо вам цікаво, залишайтесь. Сьогодні мав бути випуск про те, як я почала працювати в блозі, але в Україні сталася трагедія, і не хочеться говорити про блог, про гроші, і взагалі настрою немає ні про що говорити. І загалом сьогодні зранку я написала до свого креативного директора, типу, давай все відмінимо, бо я реально не маю настрою ні про що говорити. Це все здається якимсь недолугим, недоречним, що цього не треба робити. Ну, ми, в принципі, її відмінили, але потім ми знову поговорили та вирішили, для чого говорити про минуле, якщо можна розказати про те, що відчувається зараз, про те, що болить зараз, про те, як ми з тим справляємось зараз. Так, і найголовніше, це потрібно нам для того, щоб потім це було дуже свіже в нашій пам'яті, щоб ми цю ненависть могли передати нашим дітям не просто зі слів, а от подивись відео, ти бачиш, як ми тоді переживали це. От, почну з того, що 3 дні тому сталася трагедія. Росіяни підірвали Каховську ГЕС. От, і вся вода пішла, затопила багато міст, затопила Херсон. І вже 3 дні, сьогодні третій день, всі українці через новини спостерігають за тим, хтось спостерігає, хтось допомагає, хтось волонтерить, хтось бере активну участь у тому, щоб допомогти людям, які в цій ситуації. Але загалом вся Україна спостерігає за тим, як мордуються люди, як залишилися люди без домівок, як залишилися тварини самі. Мені не віриться, що в 2023 році таке відбувається. Це не, Боже, це не природнє лихо, це не катастрофа, це не повінь, це просто йобані москалі. Зробили екологічну катастрофу, екоцид. Екоцид це називається. А всі завмерли, всі в ступорі, і я бачу, ми про це говорили з командою, що зараз у всіх такий стан, як був на початку повномасштабної війни, знаєте, коли ти набрав повні легені повітря і так, і ти не знаєш, що робити далі. От ти набрав ті повні легені води, <laughs> може і води, повітря, і ти не знаєш, що з тим робити, ти не знаєш, воно знову все втратило якийсь сенс, ти не знаєш, чи потрібно далі працювати, ти не знаєш, Що робити, ти не бачиш сенсу в тому всьому. От, і це відео не про те, що я не можу, а це відео про те, що ми мусимо знову брати себе в руки, ми мусимо знову зібратися, ми мусимо знову акумулювати всі свої сили. Я прочитала дуже гарну фразу, що війна – це не марафон, ні, війна – це не спринт, війна – це марафон. Тобто, що нам прийдеться бігти вдовгу, і це не закінчиться скоро, і нам потрібно, знаєте, якусь броню в собі нарощувати, тому що незрозуміло, скільки разів ще ми переживемо якісь трагедії, скільки разів ще нас будуть бити так люто. Але особисто я, так, що про мене, що я можу сказати про себе? Я, так як і вся Україна, зараз знаходжуся в трансі від новин. Я сплю дуже мало, як і колись на початку війни я спала по 2-3 години, зараз я так само дуже мало сплю. Сьогодні зранку я проснулася в 4:30, почала читати новини і вже від 4:30 я не спала. В чому різниця? Різниця в тому, що я не відміняю роботу. Коли все почалося, я відмінила всю роботу, тому що мені було дуже страшно. Я розумію, що потрібно продовжувати працювати, потрібно продовжувати заробляти кошти, щоб продовжувати робити донати, тому що воно само не вирішиться. Якщо я зараз сяду, складу руки, не буду працювати, якщо я зараз нічого не буду робити, я не буду мати грошей, щоб допомагати тим, хто потрапив в біду. І я щиро надіюся, що всі українці думають так само, щоб бути відкритим для допомоги іншим українцям. Насправді, я коли працюю, в мене буває такий момент, коли я сижу і думаю, боже, для чого я це все роблю? Це якось вага твоєї роботи різко паде. Коли є такі моменти, коли ти думаєш, що ти на коні, ти робиш дуже важливу справу, ти несеш якусь місію. А потім стається ось така ситуація, і ти вже так не думаєш. Ти вже думаєш, боже, які рятувальники, могутні люди, як вони вкладаються в наше життя. От, тому, напевно, я прошу себе і прошу вас не знецінювати свою роботу, ким би ви не працювали, де би ви не працювали. Чи ви зараз за кордоном і працюєте за кордоном, не знецінюйте вашу роботу, робіть її добре, тому що ви і є країна, на вас тримається країна, ви робите рух фінансів, що і є основним зараз, щоб це все просто не впало. І коли ви заробляєте ті гроші, Донатьте. Останнім часом дуже погано закривалися збори. У нас в фонді особливо дуже тяжко, бо наш фонд малесенький і він не давав ради з зборами. І відчувалося якийсь момент, знаєте, що всі волонтери стали такі знепокоєні, тому що запитів з фронту досі багато, а закривати збори з кожним разом все важче і важче. На щастя, мій Роман знайшов вихід, як це вирішувати питання, як закривати збори. І як ви замітили, ми зараз дуже рідко публікуємо збори конкретно в мене на сторінці, тому що Роман якось навчився це акумулювати місцевими фінансами через фонд. Я як волонтер хотіла би вас попросити включатися більше в збори, підписувати більше петицій. Я коли публікую петиції в себе в сторіс, ну, реально в мене сторіс дивиться 5-6 тисяч людей, а петицію підписує 100. Ви уявляєте? Тому, якщо ви бачите петицію, якщо ви бачите збори, підключайтеся, тому що ваш голос важливий, ваші 20 гривень важливі, і це має бути. А як людина, яка має власний бізнес, має команду, якій треба платити зарплати, я хочу вам сказати, працювати далі. Звичайно, наше ментальне здоров'я дуже важливе. Якщо ви відчуваєте внутрішньо, що ви не можете, дайте собі паузу, видихніть і почніть знову. І не опускайте руки, тому що скільки би вони нас не ламали, ми не зламні. Ми вже дуже багато пережили, і я маю, знаєте, таку дуже велику надію, що ми на фінальній прямій, і нам от ще трошки і все. Тому не дайте себе зламати цим подіям. Ми разом, і ми зможемо це пройти. Кілька порад від мене, що робити і що не робити. Перше, не робіть, як я. <laughs> Не вставайте, не читайте новини в 4:00 ранку, тому що має бути якась інформаційна гігієна. Для того, щоб ви відчували себе нормально, вам треба спати. Для того, щоб спати, відпочивати, ви маєте відкладати телефон. Розумію, що в областях, де вночі активно ведуться обстріли, ти сидиш, чекаєш, поки він закінчиться, і читаєш новини, так? Але я вас дуже прошу, знаходьте час відпочивати і не читати новини. Друге, читайте тільки перевірені новини, канали тих людей, яким ви довіряєте. Я особисто довіряю тільки трьом каналам. Це є Стерненко, це є Лачен Пише і це Коваленко. Це три людини, яким я довіряю. Я залишу посилання на ці канали в описі до цього відео, тому що Там є інформатична гігієна, там не накручують і там говорять реально по фактах, що зараз відбувається. Фільтруйте інформацію. Я замітила дуже багато відео вкидів про те, як помирають тваринки у воді, взагалі не з України. Тобто, якщо взяти цю картинку, залити її в Google, вам вибиває стаття, що це Грузія, Японія під час повені. Тобто не... Розумієте, це виходить, ви бачите тваринку котика, який втонув, закидаєте собі в сторіс, бо вам це дуже жалко, ви травмуєте інших людей. А це може бути взагалі фотографія не з нашого. І так, я не спорю, що дуже багато тварин померло в час цієї трагедії, яка сталася. Все одно ви тянете людей за собою в емоційну яму, коли ви таке репостите. Я дуже люблю казати про strong position. Що таке strong position? Це бути сильними. Коли почалася війна в березні, ми з малою їхали в Чехію. І я активно це знімала в сторіс, я знімала, як я плачу, я знімала, як я переживаю, я приїхала, знову ж таки ридала, я це все знімала. І в той день в мене було близько 11 тисяч переглядів сторіс. І дуже багато людей відгукнулося до мене, що вони плачуть разом зі мною, що вони переживають разом зі мною. І пройшло буквально 5 днів, і я думаю, що ти доброго зробила? Що ти доброго зробила? Тобто ти потягнула в емоційну яму з собою всі 11 тисяч людей, які тебе дивились. Країна може перемогти з людьми, які плачуть, а не діють? Транслюйте в інфопросторі сильну позицію, підтримуйте людей, які слідкують за вами, за вашим бізнесом, за вашим брендом. Так само можна сказати, що все пропало, і так само можна розказати, що ви робите, як ви з цим працюєте, і дати комусь силу рухатись далі. Сильна позиція дуже важлива, тому що засумнівалися ви, засумнівається ще 10 людей, з 10 людей засумнівається ще 100 людей. І все. Тому сумніватися не можна. Нам потрібно діяти, діяти до перемоги. Будьте сильними, транслюйте сильну позицію, тому що ми є сильні. Нам, як мінімум, знаєте, мені подруга колись сказала, у мене такий сильний чоловік, я не можу бути слабка на його фоні, я теж мушу бути сильна і триматися. У нас такі сильні Збройні сили України, ми не можемо бути слабкими на фоні них. Ми теж маємо бути сильним тилом для них, для того, щоб вони бачили, ми віримо і знаємо, що все буде добре. Якщо ви хочете докричатися до світу, ви переходите в такий додаток, як Twitter, пишете там англійські твіти, пишете українські твіти з фотографіями, але втісно, Інстаграм – це тісне коло, розумієте? На вас підписані люди, які вас знають, які вам довіряють. І ці всі люди переважно, ну, типу, з України, так? І вони бачать це все так само, як і ви в новинах. Тому краще, замість того, щоб запостити страшну картинку, запостіть, як знайти допомогу. Замість того, щоб запостити Якусь дуже-дуже погану фотографію, де хтось мучиться з людей, так, запостіть краще номери волонтерів або покажіть, як ви збираєте гуманітарну допомогу та відправляєте на допомогу. Якщо ви знаєте англійську мову, грузинську мову, німецьку мову, французьку мову, не мовчіть, реєструйтесь в Твіттері, пишіть цими мовами, стукайте до людей в інших країнах. Це працює, ми неодноразово це робили, як мінімум у нас є і Леопард, і F-16. Ми достукалися, тому що стукали. І якщо взяти зараз, замість того, щоб себе жаліти, сісти і писати в Твіттері твіти на європейську аудиторію, це буде ефективніше. Якщо ви хочете бути ефективним, то краще працювати з аудиторією Європи і показувати, що реально в нас відбувається. Робота для тих, хто не знає англійської чи будь-якої іноземної мови, також знайдеться. Вам не обов'язково писати твіти від себе. Ви можете зареєструватися і репостити, і репостити багато. Для того, чим більше буде репостів, тим швидше воно дійде до іноземної аудиторії. Я можу похвалитися, мені заблокувало 3 аккаунти через репости, а чим ви можете похвалитися, так? Прошу вас не бути байдужими, підписатись на аккаунти, на які аккаунти я знову ж таки лишаю в описі до цього відео. Репостіть, позначайте всіх, кого знаєте і не знаєте, для того, щоб швидше рознести в маси аудиторію. Я розумію, вам здається про те, що всі це мають знати, так? Ну це ж така трагедія, про це мають знати всі. Але повірте, дуже багато людей в Європі живуть в певній такій економічній бульбашці. Тому для того, щоб пробити оцю банерну сліпоту, для того, щоб пробити оцю сліпоту, що в нас відбувається, треба працювати туди. Нам треба виграти війну за інфополе. Поки наші Збройні сили воюють тут, нам треба воювати в інформаційному просторі і розказувати про те, що тут відбувається.